На довжину дванадцять метрів, який рекомендовано перепад, наскільки одна стіна має бути вищою від другої, для того, щоб гарно стікав сніг. Рекомендований перепад – це десять градусів. десять градусів – це на один довжину одного метра металевої ферми вісімнадцять сантиметрів. А саме, якщо ферма у вас довжиною десять метрів, висота перепаду має бути метр вісімдесят і більше. Якщо у вас довжина має дванадцять метрів, висота два метри десять сантиметрів і більше. Але перепад може бути довільний. Ось так, як в нас, ви бачите, практично в ангарі рівна. Але це має бути прораховано спеціально проєктантом.